Зараз.
Повісьте за Фединців, повісьте за барвисту
О!
Да.
владу, повісьте за все, як хто її вибрав оцю всю.
Подивіться, хіба в європейському житті отак мають селяни платять податки, отак жити в такому мусорові? Ви мені поясніть. Хіба це правильно? Це наші податки. Считайте, 55 підприємств, Тернівецька сільська рада, які платять податки, тільки підприємства. Малі, середні, великі підприємства. Так має село жити.
Да, зупинка занепаді. Буквально
При тому, що населення вчасно платить податки. Ми платимо податки за землю, за транспорт. Я не можу перерахувати, скільки населення платить пересічне громадянство податки. Де наші податки, ви мені скажіть?
Да, розбиті дороги, це точно.
Освітлення немає, хаос, повніший хаос. І це правильно в Європі. В нас яка може бути демократія, коли, считайте, по 200 гривень голова сільської ради роздає? За кого чи голосувати за партію регіонів? Ви де таке в Європі бачили? Я працювала 10 років за межами кордону, при посольствах Венгрії і при посольстві, считайте, Польщі. Я знаю, що це таке демократія, що таке європейський стиль життя. Якщо там, считайте, європейський громадянин платить податки, він має відповідне обслуговування. В нас нічого немає. Бездоріжжя, хаос, ні освітлення, ні ФАПу, ні медицини, у нас нічого немає. У нас все корумповано. Медицина направлена на корумповану гілку влади, освіта на корумповану гілку влади, міліція то приватизована, прокуратура приватизована, суди приватизовані. Все в нас прихватизовано. Я не говорю, що приватизовано, прихватизовано.
Лана Юріївна, скільки років вона є головою сільської ради?
Вона є з 2006 по 2012 рік.
Вже
Два скликання. Занедбане село. Ще жодний голова сільської ради так не занедбав територіальну громаду, як вона. Вона нічим не займається, тільки дерибаном землі. На якій підставі? Громадяни платять податки за землю, користуються вона і її оточення. На якій підставі, ви мені скажіть?
Що то за об'єкт, що розбитий такий?
Це, вважайте, це об'єкт 90-го року. Це був колгосп. Це було, вважайте, общежиття для спеціалістів. І отак вона його запустила за той період. Ви десь бачили таке в Європейському Союзі? Я таке не бачила, бо я скосила всю Європу.
Угу.
Ну таке я не бачила. Я була в Германії, я була в Румунії, я була в Словакії, я була в Чехії, в Венгрії, в Польщі, я всю Європу, в Австрії. Ну я таке ніде не бачила такий хаос.
Оце, Олена Юріївна, оце.